У мене 6 тисяч гривень вимагали за внутрішній іспит. Походу, подешевшали ціни. Чесно, автошколи, котрі продають внутрішній іспит, це просто дно. Це так низько, це найгірше, що взагалі може робити автошкола, це продавати внутрішній іспит. Мало того, що не довчили, мало того, що надурили, мало того, що надали мало годин, і ще й провели їх неякісно і взяли кошти, які не відповідають тій якості абсолютно, вони ще й продають внутрішній іспит. Це просто жестяк. А потім, звісно, ще й зовнішній допоможуть, на цьому трішки зароблять. От гроші не пахнуть, ну, це жестяк, якщо чесно. Якщо ви десь почули, що автошкола продає внутрішні іспити, це не автошкола, це шарашкіна контора, це бариги, в моїх очах перекупщики. Знаєте, є от перекупи такі, ну, гарні матьорі, котрі от прям все по совісті зроблять, а є такі, що впарять тобі. От в мене навіть ті перекупи самі такі слизькі, такі огидні, вони просто на рівень вищі, і я їх більше поважаю, чим автошколи, котрі продають і впарюють тобі водійське посвідчення і, блін, продають внутрішній іспит. Це жесть. Таких автошкіл в Києві просто, просто безліч. Навіть на сьогоднішній день такі автошколи є, які продають внутрішній іспит. Якщо така автошкола, просто я вам раджу, пишіть на них скарги, пишіть про це везде, заходьте в групу «ПраваБезХабарів» в Фейсбуці, пишіть мені. Давайте висвітлювати цю тему, це жестяк. В такі автошколи вони повинні бути відомими, вони повинні не отримувати жодного учня, вони повинні просто, ну, те, що вони там відмажуться і в них і навіть без ліцензії будуть працювати, це факт. Рекламу дадуть, ціну опустять, а потім, ну, без лоха і жизнь плоха. Кожен подумає, так, піду в автошколу подешевше, все рівно купляти, краще подешевше. Ні. Ідіть в нормальну автошколу, котра надає 40 годин, котра вводить вас на іспити, котра показує якісь результати і тому подібне. І тому подібне. Нескладно якимись досягненнями своїми похизуватися навіть похизуватися. Не ведіться на низьку ціну, не ведіться на те, що вам впарюють, що тобі 10 годинок вистачить, не ведіться на те, що вам продають внутрішній іспит. Це жесть. Я вам зараз заявляю абсолютно, абсолютно серйозно. Автошкола, яка не надала 40 годин, повинна автоматом ставити внутрішній іспит і допускати вас до зовнішнього іспиту. Автоматом. Не купляйте.